ОБЗОРЧИКИ ПО ХМЕЛЬНИЦЬКИМ МІКРОРАЙОНЧИКАМ.
Всім привіт! Саме тут ми знімали відомий, ну, відомий фільм Д Т С. Це немає. Називається він "Чашка". Він набрав понад сто лайків. Це було щось бомбічне і нереальне. А ми починаємо наш четвертий випуск обзорчики по хмельницьким мікрорайончикам. Гречани. Саме тут, саме тут починається, ну якби парк. Половина парку належить гречанам. Ну і що, будемо говорити про Гречани, бо про цей парк майже всі хмельничани знають. А якщо ви не знаєте, то спитайте свою подружку хмельничанку чи до мене позвоніть. Номер за посиланням. О, так. Ну що, розказуємо про Гречани. Минуточку. Ой. Ну що, Гречани знаходяться за мною. Це було невеличке село колись. Воно було засноване у вісімнадцятому столітті, кілька сотень років тому. Це населення було католицьке. Чому? Тому що керував над ними пан Замойський. Після того, як Плоскирівське староство стало спустошене, пани переселили сюди селян, так званих мазурів. Саме вони склали основу католицького населення Гречан. Село змінилось у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли е, Рада Поділля помістила тут залізне депо. З цих пір це просто локомотивне депо Гречан. Після війни село стало відноситись до Проскурова. Стало вже мікрорайоном. Гречани поділилися на дальні і ближні. Ближні – це де зараз ми, а дальні – це більш західна частина Хмельницького. Ось такі у нас гречани, народ. Ну що, будемо закінчувати, тому що вже більше закінчились джерела, а це був четвертий випуск обзорчики по хмельницьким мікрорайончикам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.